Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати канелоні. Все, що нам потрібно, все детально я вам зараз розповім. Спочатку ми приготуємо начинку для канелоні. Тут є 300 г свиного і 300 г курячого. Спочатку ми нарізаємо цибулю і часник. 5 хвилин даємо, щоб гарно прожарилось. У нас там готується, ми можемо заправити фарш. Все по вашому вкусу, ну це у мене все по одній чайній ложиці. Ці ми тут додали. І гарненько все перемішуємо. Ми додали фарш і через 10 хвилин додаємо томат. Поки наш фарш піджарився, додаємо 100 г томату. Підготуємо наш соус. Нам потрібно 100 г масла, 200 г молока і 3 чайні ложки муки. Будемо натирати наш сир. Навіть можете додати два різні види сиру. Так, і будемо наповняти наші канелоні. Трошечки змастимо нашим соусом.
Беремо маленьку ложечку, щоб було зручно.